Планкен з термосмереки. Гладкий або прямий, ще як його називають. Він може бути в такому форматі, тобто з заокругленням по кромці радіус R3, 3 мм. Ось так він виглядає. До речі, підпишіться на сторінку і додивіться відео до кінця. Я додам в кінці відео фото з одного об'єкту, де оцей планкен прямий гладкий, монтований на стіні, і як він класно виглядає. Так само він може виглядати і на вашому будинку, модульному, каркасному чи на будь-якому будинку, як вентильований фасад. Так що потрібно, звертайтесь, будемо раді допомогти.